Сідайте, не заважайте роботі конференції. Просимо е, наших викладачів підійти і до Інни Михайлівни, я так думаю, хватить. Просимо наших гостей сідати. Будь ласка, сідайте. Сідайте, не треба, не треба нам, у нас іде конференція, не заважайте, у нас дуже багато роботи, у нас навчальний процес. Прошу вас, сідайте, сідайте. Сідайте, сідайте, будь ласка.
Я перепрошую, шановна громада, можна? Ви хочете сказати? У мене є питання.
Хто боїться? Люди вас виносять, а ви...
Не матюкайтеся, ви ж виховуєте людей, не матюкайтеся.
Ви не маєте поваги взагалі до Майдану, ви не хочете почути людей, ви не хочете навіть прочути про домовленості, які були досягнуті в обласному управлінні в департаменті освіти.
Всі хочуть. Подивіться, як матюкають, подивіться, як починає. Мало того, він погрожував і матюкається постійно.
Щодо, щодо неприйнятності, неприйнятності, це так, це є педагог неадекватний, в нетверезому стані, який застосовував фізичну грубу силу і сюди не пропускав.
А що це таке? Це громадська організація.
Він, мало того, він ще говорить, що таке мова матюкається, попереджає.
Так. Цей чоловік мене є
Так, що, що таке?
О, от дивіться,
Що таке?
цей Олександр не пропускав мене в приміщення академії шляхом погроз.
все лице, лице. Педагоги.
Ви хто така, шляхи погроз?
Шановна громада, ми так не вирішимо питання.
Хто ви така, Наталя Печник?
Шановний, а ви хто такі?
Ми так не вирішимо питання,
Ви хто така?
Лобіюють інтереси свого
заспокойтесь, будь ласка.
Я лобіюю інтереси колективу трудового, розумієте?
керівника не на конкурсній основі, абсолютно без конкурсної основи. Ви хочете сьогодні провести обрання керівництва.
Да, я.
Ми пропонуємо вам альтернативу, аби було кілька кандидатів.
Я не хочу проводити, люди хочуть.
Майте повагу до себе, майте поваги до ідей Майдану.
Наташа, я не хочу, люди хочуть.
Люди поклали свої голови. І люди мають моральне право побачити системні зміни і зміни облич.
Де ти там була, дорогенька?
Наразі цього не відбувається. Вам просто дають знову людину в мішку, просто безальтернативної, без конкурсної.
Я поміняю. Таня, ви відійди, я тобі вже розкажу.
триста чоловік в залі не хочуть вас, триста чоловік.
Я не хочу слухати вас,
А вас
А вас,
а ви, а ви
п'ятеро.
а,
Не хочемо.
розказуєте.
а ваші
От
Не хочемо.
студенти,
спитайте людей, що ж ви
І
ваші студенти,
розказуєте дорогу?
студенти вас не хочуть.
ваші студенти, які
То, тільки ви за не
Ви, ви
А ви студентів
говорите.
наглі, наглі, ви вся наглота,
спитайте тоді.
студенти,
понімаєте?
Та тому що вашу систему треба розрушати.
які не
Де, яка демократія? Ви заставляєте людей вас слухати.
Ну йде робота нормальна, колективу.
О!
Оцих людей заставляєте.
Просили три хвилини, люди мстять, а ви не хочете.
Ви заблудилися в часі.
Ви
Навіть та
У вас
притомилися.
частинка, яка хоче.
конференція в стилі комуністичного часу.
Не заблудилися. Ні, якраз я, я був комуністом
Да. Ви заблудилися.
немає немає конкурсу.
і проти комуністів виступаю.
Дайте альтернативу.
Але чого ви так от, ви дивіться, ви порушили
Дайте
Так три
всю роботу.
альтернативу.
хвилини дати, треба було це робити.
Так це треба було наперед якось домовитися, а не влазити
Ви вписуйте
А що тут
в роботу
кілька
такого було?
конференції.
кандидатів.
Дати три
Так як ні, у
Ну почекайте.
хвилини і не робити
Ну,
вас є один єдиний
балаган.
ну почекайте.
кандидат. Я підготувалася люстрацію.
От ви дивіться, як ви всі гарно зійшлися і все фотографуєте.
Я підготувалася люстрацію академії.
Ну це ж не, ненормально.
Я на роботі.
Я Антимайдані, антимайдані.
Ну це не Це не по-людськи, це не...
А де ваші
Шановні колеги, ми зараз з вами приступаємо до процедури голосування. Конференція наша продовжується.
Елемент людяності.
Ми, ми по списку, дивіться, ми записали, ми прийшли. Це вони зараз ми по списку прийшли.
Як ви можете лізти на сцену і переривати всю роботу?
Вам назвали список, хто ми є і що.
Шановні гості конференції, прошу заспокоїтись.
Це до мене?
Вона сама по себе.
То взагалі кажіть там.
Шановні гості конференції.
Наташ, Наташ, до тебе звертаюся.
Шановні гості конференції, ми вас дуже просимо присісти. Зараз нададуть вам слово. Зараз вам нададуть слово. Будь ласка, всі присядьте. Журналісти, будь ласка, займіть согласно купленим білетам місця. Щиро дякуємо. Будь ласка, скільки вам потрібно? Дві-три хвилини вистачить?
Ні, десять.
Десять, це, перепрошую, це забагато. Ви розумієте, що ми є колектив, ми є наш колектив. Ми все рівно вибираємо свого ректора, який нам потрібен. І ваше рішення на ці е, вибори не зможуть повпливати. Розумієте? Ми вам надамо заради, заради, заради того, щоб у нас конференція проходила на нашому належному професійному рівні. Хто хоче два, дві хвилини слова, будь ласка. Це поза регламентом, але будь ласка.
Проголосуємо, а потім слово. Проголосуємо, а потім слово дайте.
Так, так, так.
Голосуємо потім.
Проголосуємо.
Будь ласка.
Ні, проголосуємо.
О, сейчас.
Поступила пропозиція продовжити нашу конференцію, тому від мандатної комісії слово надається Філінюк Валентині Анатоліївні. Прошу всіх сідати. Будь ласка, Валентина Анатоліївна.
Це все не треба так штучно.
Обережно, так. Увага! Читається протокол мандатної комісії. Я вас дуже прошу, увага! Лічильна комісія теж працює. Будь ласка, сядьте, не заважайте роботі конференції. Просимо сісти. Просимо сісти. Так, будь ласка, мікрофон включіть.